Я русский военный корабль. Во избежание кровопролития и неоправданных жертв предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Крейсер на дне. Как Украина потопила гордость российского флота. Неизвестные факты и детали самого известного морского боя.
Корабель рятує.
Ракеты уже пробили две дыры по левому борту.
И секреты, благодаря которым миссия была выполнена.
Для Для нашего врага это было неожиданностью.
Как сама природа помогла украинским военным отправить на дно русский военный корабль.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акула. Все було та такого ще й не було, ну все, поплакали й забули.
І так, друзі, <clears throat> я всіх вітаю. Сьогодні така цікава тема у нас, да, ракетна, можна сказати, а точніше монетка, яка присвячена "Українська бавовна Нептун". Ну, монетка історична, можна сказати. Так що давайте її роздивимося. Обзори вже на неї є. Національний банк випустив чергову <clears throat> монетку. І ця монетка дуже цікава і важна для нашої країни України. Так, дивіться, ну як завжди, куплена в Національному банку України, квитанція. Так, і <clears throat> що, давайте її розглянемо. Так, пам'ятна монета "Українська бавовна. Нептун" присвячена українському береговому ракетному комплексу Р К триста шістдесят М Ц «Нептун», який став справжнім проривом вітчизняної оборони, оборонної промисловості в розробленні та виробництві сучасної зброї. Так, ну і що, давайте переглянемо, як вона виглядає. Так, видно її, да?
Так, ну що, стандартно, да? Бистренько. Так, на аверсі монети стилізовано зображено ракетний крейсер «Москва» з пробоїною в корпусі. Невразливий флагман Чорноморського флоту Р Ф. Ну, він, звісно, стилізовано під дитячий паперовий кораблик, що особливо підкреслює цей міф, незважаючи на його реальні габарити та озброєння. Так, ну а на реверсі монети зображено береговий мобі- мобільний ракетний комплекс «Нептун» у момент пуску ракети, прийнятий на озброєння військово-морськими силами З С У. Так, і що по цій монеті? Тираж сімдесят п'ять тисяч штук оголошений, фактичний п'ятдесят. <clears throat> Маса цієї монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири грама, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Гурт рифлений, номінал п'ять гривень, монетка достойна уваги. Дякую всім за увагу, всім мирного неба, до наступних зустрічей.